Сьогодні підприємства Вітчизняного оборонпрому працюють без перерви та вихідних. До створення сучасних видів озброєння залучаються кращі українські інженери та науковці. Останнім їх творінням став новий сутоукраїнський міномет 120-го калібру. Створений він за аналогом радянського зразка, проте має кілька вдосконалень. Майстри таємницями не діляться, але зброя легша та з витривалішим стволом. У маю місяці правительством була поставлена задача розробити 120-міліметровий український міномет. Мы с этой задачей отнесли с большим, с особым уважением. Мы буквально в течение двух месяцев разработали конструкцию технологическую документацию, и на 25 августа мы изготовили первый опытный образец, который сегодня мы... Будем испытывать на полигоне. Мы столкнулись с проблемами изготовления стволов, поэтому в сотрудничестве с нами Старокраматорский машиностроительный завод разработал и изготовил опытные экземпляры стволов. Он в основном работает по принципу советского, но мы используем все украинские материалы. Здесь нет импортных материалов. Значит, ну, названия у него еще пока нет, но он разрабатывается в... Державної конструкції розробки по названню «Молот». На військовому полігоні поблизу Чернігова спеціалісти Державного науково випробувального центру Збройних сил України перевірили бойові можливості артилерійської новинки, підготували до роботи всі механізми та пристрої і здійснили перші постріли. Мінометники кажуть, наша зброя працює безперебійно. Про недоліки жардянських аналогів учасники АТО розповідають дуже охоче. В основному Как правило, вырывает вот эти вот гайки на амортизаторах. Та сильная проблема. И гнет сам подъемный механизм, особенно тогда, когда стреляешь на э, максимальных зарядах. Что еще? Что еще? Обрывает вот эти вот э, застежки блин, от, двойного, от, от, приспособления, от приспособления двойного заряжания. Вот эти вот штучки. Как правило. І тоді від нього толку ноль. За попередніми результатами випробувань, сталевий малюк має всі шанси незабаром стати на озброєння української армії. Це досить великий крок в процесі імпортозаміщення артилерійського озброєння. та дасть змогу вітчизняному війську замінити радянські зразки, котрим уже по 50-60 років. І, якщо все буде нормально, ми в цьому році плануємо 50 штук поставити мінометів з послідовичним заготовленням в відування, наступному році порядка 300-400 штук. Такий темп роботи дає великий шанс молодим спеціалістам, які приходять працювати на підприємство «Укроборонпрому» і їх відразу ж залучають до розробок. Ми в цьому році прийняли шість молодих спеціалістів і одразу ж привлекли їх до розробки цього міномета. Ну, зараз дуже добре, що вони володіють ну, всіми современными методами разработки. Я имею в виду, они, все, все это делалось через построение 3D-моделей. Очень талантливые люди, очень усидчивые и, и исполнительные. Олександр Штупун, Виктор Ануфриев, Час Че.